Вітаю вас, мої любі малята! Продовжимо спостерігати за змінами в природі. Сонечко ще більш пригріває землю, розбуджує все навколо. Сьогодні я пропоную звернути увагу на таке дерево, як берізка. Ви бачили таке дерево? Як виглядає воно навесні? Перші весняні промінчики розбуджують деревце після довгого зимового сну. Ось такий вигляд мають перші бруньки на березі. Спочатку вони дуже маленькі, потім вони звисають такими китягами на гіллі, та поруч з'являються яскраво зелені листочки. Берізка ніби одягає яскраві сережки, стоїть і красується. Тож давайте ми зробимо аплікацію берізки, яка тільки прокидається. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Слідкуйте уважно. Вітер вітами гойдає і про весну сповіщає. Зовсім скоро сяє сонце і приходить на віконце. Для роботи нам потрібні оце жовтий круг – це наше сонечко. Білі смужки – це стовбур дерева з чорними смужечками. Стрічки зеленого паперу – це бруньки, які з'являються на березі. І зелена галявинка. Тож приступаємо. Так, прийшла весна, пригріває сонечко. Галявина вкрилась першою зеленою весняною травичкою. На галявині красуються три берізки. Домалюю до нашого стовбура гілля.
Далі беру зелену смужку і роблю її об'ємним, щоб вони ніби бруньки звисали на вітах дерева. Смужку складаю маленькими шматочками. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Ось така ніби пружинка у нас з'явилася, і вони, ці бруньки, будуть звисати на вітах нашого дерева. Приклеїмо. Ось таке весняне деревце у нас вийшло, наша берізка з бруньками. Сподобалось? А я від вас чекаю ваші роботи. До побачення!